Мало хто звертає увагу на посадку на безкаркасних меблях, а вона дуже-дуже зручна. Висота посадочного місця сорок два сантиметри в модельці Арго, або в диванчику Арго теж такий є. А мені дуже подобається нахил спинки. Саме в цій моделі ви сидите, поперек повністю розслабляється, підтримується, спина також, під лопатками є опора, ви сидите начебто в машині, можна класно сісти і розслабитися. Моделька Експромт теж подобається, там ще м'якша спинка, тому що є з подушками. Але в цілому все продумано для комфортного відпочинку. Моделька Арго е, в дивані, вона йде ширша, це сто шістдесятка, і середню спинку можна використовувати як підлокітничок. В неї так само є положення шезлонгу, де ви можете вдвох-втрьох сісти, як вам зручно. І він так само розкладається одним легким рухом у спальне місце. Метр шістдесят на два, причому дуже зручне. Для двох людей місце отак, з головою. Якщо диванчик Арго сподобався або крісло, ціна крісла від дванадцяти тисяч, диванчик такий коштує двадцять дві тисячі, метр шістдесят, і може бути ще ширший. Ще велика перевага цих крісел, вони суперлегкі і безкоштовна доставка по Україні. Хоч на відділення, хоч на адресу вам привезуть. Тому ціни і розміри на сайті Soloha є, і в шапці профілю телефончик для зв'язку.